Остання воля нашого Віталіка. Так про оголошений великий збір пам'яті 30-річного військовослужбовця Віталія Дзібія кажуть його колеги-волонтери. Вони збирають гроші на пікапи для побратимів із 78-го полку десантно-штурмових військ. Там Віталій служив гранатометником.
Вони в Оріхові, в принципі, втратили майже всі легкові транспортні засоби. Один з автомобілів – це Kia Sorento, який просто-напросто був залишений на дорозі через те, що там мотор заклинив, ну, відповідності ніхто там не буде евакуатор гнати туди, аби це забирати, його там безпосередньо лишили. І два пікапа ще також, що в одного, наскільки знаю, що десь колесо відвалилося, що теж мусили залишити, бо йшов обстріл і в відповідності вони не могли його забрати. Тяжко без автомобілів, десь за місяць часу вони знову повинні були виходити і просив, щоб допомогти з автомобілем.
Мету ми поставили велику, бо ті хлопці-штурмовики, є список у нас, крім пікапів, інші речі, які ми хочемо придбати для хлопців, які будуть потрібні під час виконання своїх задач, вони зможуть якісно, ті речі зможуть прикривати хлопців, виручати в складних ситуаціях, але це ми вже більше не хочемо зараз поки що оголошувати, що ще також буде куплятися. Крім основна ціль – це зараз хоча б до 5 пікапів добратися, так щоб хлопців забезпечити, бо він, як завжди, Віталік ніколи не думав тільки про себе і про свій взвод чи своє відділення. Він завжди говорив про роту, про батальйон.
Це одне з останніх прижиттєвих відео Віталія Дзібія. В одному з важких боїв під Оріховим він отримав черепно-мозкову травму. На реабілітацію приїхав додому. Минулої суботи одразу ж зустрівся з друзями і попросив про допомогу з автівками для своїх побратимів. А серед ночі помер від наслідків бойової травми. На запитання, яким був Віталій, волонтер Андрій Паляниця відповідає, ледь стримуючи сльози.
Веселим, проблемним, що який не раз вночі, перша ночі їдемо у Львів, я там щось знайшов, їдемо, треба забрати, поки є, поки хтось замість нас не забрав. Віталік завжди позитивна людина. Він завжди знаходив, як розвеселити, коли всі сиділи сумні, він завжди, наскільки би то не виглядало, як я кажу, він славний чорний юморист був в нашій організації. Він до мене подзвонив, завтра я прийду до тебе, все, чекай мене на магазині, з 8 ранку, в 9 ми з Віталіком, з Романом прийдемо на каву, а після того підемо на річку. Ну, не судилося, ми з ним зустрілися тільки в третій ночі, як це все сталося, вже коли Віталік пішов в той світ.
І якщо Андрій так і не встиг попрощатися з приятелем, то родина, каже брат Віталія Роман, хай недовго, але натішилася спілкуванням із померлим.
Це є його, можна сказати, останнє з побажань. У нього було декілька побажань, то, в принципі, ми всі <laughs> старалися виконати і, в принципі, виконали. Ну, він мав зайти до бабулі з'їсти чебуреків, це ми зробили. Хотів <laughs> риби, це ми зробили. Хотів шашлика, це ми теж зробили. В принципі, всі його побажання, які він хотів, до кого він хотів зайти, з ким поспілкуватися, кому деякі речі передати, це включно з трофейними гільзами, це ми все зробили і все попередавали так, аби він міг спокійно спочивати.
Відтак родина та друзі просять всіх небайдужих долучитися до збору пам'яті Віталія Дзібія, аби його загибель за волю України допомогла вижити на передовій тим, з ким він пліч-опліч захищав державу. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.